Вітаю, друзі! Ви зараз дізнаєтеся, яке завтра, двадцять першого листопада, свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Будь ласка, поділіться цим відео з людьми, які вам приємні до спілкування. Отже, двадцять першого листопада в Україні День гідності та свободи, а віряни святкують введення в храм Пресвятої Богородиці. Всесвітній день рибальства, Міжнародний день таблиці множення, Всесвітній день телебачення. Вітаю всіх причетних. Всесвітній день вітань, а ще день вікон, які світяться, день без музики, я так не можу, та день червоної рукавиці. А свої іменини двадцять першого листопада святкує лише один Олександр. А що не можна робити в цей день? Отже, не можна робити роботу, пов'язану з водою. Кажуть, вода цього дня має святий спокій. Не можна сваритися та ображати кого-небудь. Сварки цього дня до тривалої напруженості в домі. І не можна відмовляти нужденним в допомозі. Кажуть, відмова цього дня закриває серце на все свято. І це буде завтра, двадцять першого листопада. Слава українцям і слава зе ес у!